Усі знайомі з поняттям депозиту: ви кладете гроші до банку під певні відсотки та або отримаєте прибуток від вкладу, або забираєте всі гроші разом з відсотками. Але після повномасштабного вторгнення були випущені ОВДП – облігації внутрішньої державної позики. По факту аналог депозитів, але від держави, а у даному випадку Мінфіну. Це гроші, які цілеспрямовано йдуть на фінансування армії, а також прибуток з них не оподатковується на відміну від депозиту. У цьому відео ми поговоримо про ОВДП, як їх купити та в чому відмінність від депозиту. Ви на каналі Думки Пакунова. Приємного перегляду. Облігації – це актив, який забезпечений гарантіями держави. Отже, держава зобов'язується виплатити вартість в обумовлений строк та з певними відсотками. А виплати можуть не відбуватися тільки в одному випадку – знищення держави як такої. Наразі ОВДП номіналом у 1000 гривень випускає Міністерство фінансів. А основний купувач теж держава, а саме Національний банк України. Наступним тримачем облігації є банки. Та ще один нюанс, що ставка депозитних сертифікатів від НБУ – це аналог ОВДП, але для банків, вище, ніж для фізичних осіб. Як то кажуть, усі рівні, але хтось рівніший. Хто не знає, саме Національний банк друкує гривню, а отже він у змозі надрукувати гроші для повернення ОВДП, навіть якщо це спричинить інфляцію, бо він зробить емісію грошей заради збереження довіри до гривні. Бо невиплата ОВДП – неймовірно невигідний репутаційний процес. Саме тому гривневі облігації будуть повернені в будь-якому випадку, а з валютними можуть виникнути проблеми, як з тими ж євробондами. Також потрібно пам'ятати, що ОВДП – це саме військові облігації, які йдуть до військового бюджету. Тож, купуючи їх, ви допомагаєте армії. Якщо ви не робите донати або не довіряєте зборам, то ОВДП – гарний варіант підтримати армію та при цьому заробити. Наразі купівля облігацій – це доволі зручний процес, бо держава бажає залучити більше грошей до бюджету. До повномасштабного вторгнення цей процес був дуже тяжким та з мінімальним порогом входу в 100 тисяч гривень. А гроші йшли не до військового бюджету, а у загальний. Як купляти ОВДП, я розповідав у своєму телеграм-каналі, посилання на який є в описі до цього відео. Там багато корисного про інвестиції, економіку та політику. Але зараз навіть покажу, як купити ОВДП в декілька способів. Перший та найпростіший варіант – це купівля через додаток Монобанку. Заходимо в сам додаток, накопичення, купити облігації та обираємо сподобавшийся варіант. З мінусів – це малий вибір облігацій. Вони давно не оновлювалися та є всього два варіанти під 17% річних до 25 та 26 років. Якщо у вас немає Монобанку, зареєструватися в ньому дуже швидко через Дію.
Саме такий варіант я використовував на початку введення ОВДП. Для порівняння, депозит на 2 роки в Монобанку сягає 15%, плюс 19,5% податку. Тож військові облігації більш прибуткові. Другий по прості варіант – це купити їх через додаток Дії. Але велика проблема в тому, що ви не зможете подивитися відсотки до надання своїх даних до банку. Але якщо у вас вже є рахунок в банку партнері, то вам стає легше. Щоб купити через Дію, ви заходите в сам додаток, військові облігації, обираємо сподобавшийся папір, далі робимо все по інструкції від Дії чи банку партнера. Нічого складного. Надалі ми обираємо найтяжкіший варіант – купівлю через ICU. Тяжкіший це варіант через довгу реєстрацію з підтвердженням своїх даних, але це більш прибутковий варіант з зрозумілим інтерфейсом та купівлею. Щоб купити облігації, потрібно перейти на сайт ICU, посилання є в описі, зареєструватися, після чого пройти анкетне опитування. Там буде питання про роботу, дохід, громадянство і так далі. Далі верифікуємося через Дію та чекаємо підтвердження на пошту. Через 1-2 дні прийде на пошту лист з документами, які потрібно буде підписати за допомогою електронного ключа або дієпідпис. Інструкцію надають у листі, тож нічого складного там немає, просто це займе час та зайвий раз потрібно буде перечитати, якщо щось не зрозуміло. Після підписання відправляємо підписані документи у відповідь на цей лист та чекаємо відкриття рахунку за декілька днів. Як нам відкриють рахунок, можемо подивитися та купити облігації. Єдине, що можливість купити облігації обмежена по часу з 8 ранку до 16 вечора. Але це дуже зручний варіант для тих, хто купляє особливо великі партії, тому що там великий вибір на потрібний вам час з потрібними відсотками. Дуже зручно та інформативно. Це були основні варіанти купівлі облігацій. Отже, якщо ви бажаєте інвестувати в гривні чи підтримати армію, ОВДП – це гарна можливість це зробити. Якщо виникнуть якісь питання, пишіть їх у коментарях, з задоволенням на них відповім. А наразі всім дякую за перегляд, плануйте своє життя з розумом та до нових зустрічей.